Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. На днях відбувся суд над олігархом Ігорем Коломойським. Той перебуває під слідством, його звинуватили у крадіжці та шахрайстві. Київський апеляційний суд не задовольнив апеляцію на арешт Ігоря Коломойського та залишив без змін запобіжний захід, тримання під вартою та заставу в розмірі 3,89 мільярда гривень. В принципі, нічого скандального не відбулося. Хіба порохоботів дуже зачепила новина про готовність взяти Коломойського на поруки декількома людьми. Про таке бажання на засіданні у Київському апеляційному суді під час розгляду скарги на арешт Коломойського заявив один з адвокатів. Адвокат повідомив, що є 15 заяв про готовність взяти на поруки Коломойського, зокрема від Юрія Горбунова, Олександра Ткаченка, Сергія Попова, Алли Мазур, Олександра Загороднього. Алла Мазур заявила, що так бізнесмен зможе бути вдома і водночас це дасть гарантію, що він прибуватиме до суду чи слідчого одразу за вимогою. За словами Мосейчук, Коломойського, зокрема, готові підтримати екс-міністр культури Ткаченко, CEO каналу Пахольчук, а також інші представники телеканалу. Після цього балакучі голови Петра Порошенка підняли цілу хвилю незадоволення. Це й не дивно, адже підкилимна боротьба між Коломойським та Порошенком тривала аж до кінця його каденції. Олігарх розгорнув проти екс-президента один зі своїх найцінніших активів – телеканал 1+1, який не втрачав нагоди покритикувати команду Порошенка. Скандальна журналістка та вірна слуга екс-президента Яніна Соколова в одному з інтерв'ю дуже сокрушалась з приводу того, що на суд Коломойського прийшли журналісти 1+1 брати його на поруки. Мовляв, яка ганьба. Цю подію прокоментувала на своїй сторінці в Фейсбук народна депутатка від партії «Слуга народу» Єлизавета Богуцька. І, до речі, дуже влучно. Так от, не захищаючи Коломойського, давно має сидіти. І добре, що саме він відкрив цю новітню українську традицію – олігархам тюрми. Але уявляю собі, як та сама Яніна Соколова буде або сама брати на поруки Порошенка, або на своєму каналі, заламуючи руки, буде розповідати про чесних депутатів, які прийшли зуб давати за головного волонтера країни. І тоді, до речі, вони будуть вважати, що правильно роблять, по-державницьки, іронізує Єлизавета Богуцька. Окрім цього, народна слуга нагадує, що Порошенко теж олігарх. Більш того, олігарх, який, на відміну від Коломойського, перебував на найвищих державних посадах практично весь час незалежності України. І саме перебуваючи на цих посадах, заробив мільярди. Просто пощастило хлопцю, сміється Богуцька. Вона звертає увагу, що зараз порохоботи верещать, мовляв, Коломойського мали судити в Штатах. Про це не скажу, не знаю. Але Порошенка точно мають судити в Штатах, щоб виключити з процесу всілякі шоу його соратників і журналістів з його каналів, які будуть ганьбити не тільки себе, а й всю країну.
До слова, за даними не одного ЗМІ, олігархам варто реально приготуватися, адже в офісі президента налаштовані досить рішуче і не збираються просто лякати Коломойського. Швидше за все, для нього настав той момент, про який він колись говорив сам. Олігарх довго ходив супермаркетом і брав все, що хотів, але вже підійшов до каси. Не варто сумніватися, що своїх чи колишніх своїх більше немає і не буде. Тому і так сильно почав нервувати олігарх і колишній очільник нашої держави Петро Порошенко. Точна кількість кримінальних справ, у яких фігурує Петро Порошенко, невідома. В листопаді 2019 року Держбюро розслідувань повідомляло, що проводить досудове розслідування у 13 кримінальних провадженнях, учасником яких є Порошенко. Через рік адвокати п'ятого президента казали, що проти Порошенка відкрито 58 кримінальних справ. А сам Порошенко якось розповів, що стосовно нього було відкрито 130 кримінальних справ, 40 із них закрили, 90 розслідують. Корабель олігархів почало штормити не на жарт. Сивочолому варто бути готовим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та обов'язково пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.